Привіт, друзі! Рада вітати знову вас на своєму YouTube каналі. Знову хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, особливо вам, мої підписники, мої друзі. Мені важко вас називати підписниками, ви для мене друзі. Зараз я знову знаходжуся в порту. Люблю тут бувати вільний від роботи час. На жаль, в порту ведуться зараз ремонтні роботи. І сьогодні, на жаль, теж хмурний, прохолодний день. Ви бачите, що припарковується оцей великий лайнер білий MSC на італійській мові звучить. Його супроводжують кілька невеликих катерів, якщо ви можете побачити за цією похмурою сірою погодою. Трохи й дощить. На пагорбі ви бачите головний храм міста Анкона. Він називається Дуомо ді Анкона на італійській мові. Цей храм був відкритий в 1047 році. Він пережив дві світові війни, постраждав від цих війн, пережив землетрус в 1972 році, був закритий після землетрусу на 2 роки. От. Зараз він відкритий для всіх бажаючих. Внизу ви бачите арка ді Трояно. Ця арка збудована за 119 років до народження Христа. А ось вам покажу пушку. Це частина пушки, яка ще приймала участь у Другій світовій війні. Знову покажу вам фірму, яка займається ремонтом і будівництвом кораблів. Ця фірма називається Фінкантьєрі. Зараз пройду, покажу вам знову лайнери. Сьогодні малолюдно, я не знаю, чи то вже почалися святкові дні, предпасхальні дні. Як правило, в робочі дні тут оцей паркеджіо, оця парковка заповнена машинами. Сьогодні зовсім мало. Я не бачу такої великої активності. Ви бачите лайнер, який проходить ремонт. Лайнер із Бельгії. Бачите, Бельгія. Називається Viking Vesta.
Трохи дощить, капає дощ. Про що сьогодні хочу розказати вам? Ну, ви знаєте, що в Італії люди живуть по 100 років, а дехто і більше 100 років. Так, Італія займає п'яте місце в світі по довголіттю в світі. Середній вік для чоловіків 82 роки, а для жінок це 85 років. Так, моя бабулька, я працюю баданте, жінкою по догляду за людьми похилого віку, має 99 років. Ну, вона ще тримається, скажімо так. Там список діагнозів, але я дивлюся, вона ще тримається. Ой, трохи не впала, зачепилася за ті арки. Бабулька родилася в 25-му році, пережила Другу світову війну, теж Анкона під час Другої світової війни піддавалася цим обстрілам. Вона теж розказувала, що ховалася від бомбардувань, впала і була, ну як поранила сама себе від падіння. От, під час Другої світової війни вона ще досить молода була, не знаю, підлітком, таке, не знаю, скільки ж їй було років тоді. Якщо вона родилася в 25-му, десь, певно, 14 років, вона вийшла заміж досить рано. Із-за того, щоб чоловіка не забрали на війну, на цю Другу світову війну. В 47-му році народилася її єдина дочка. Коли вона вийшла заміж, вона перестала працювати, вона була все життя дома господаркою. Зараз вона вдова. От таке. Така історія із життя. В чому секрет цього довголіття? Як на мій такий розсуд? Ну, я думаю, це стиль життя і, напевно, ще якесь генетично закладено. Розмірений спосіб життя. Я дивлюся, тут ніхто нікуди не спішить. От. Люди живуть, багато живуть в своє задоволення. Я дивлюся, італійці деякі. От візьмемо на цю, от далеко не ходити. Ви бачите ось цю фірму, так? Я часто буваю в порту, і я часто бачу, як міняється зміна, і йдуть робітники, хтось з зміни, хтось на зміну. Це видно. І в основному я бачу іноземців, їх видно, нас видно тут іноземців. І чомусь я мало бачу простих робітників італійців. От я задаю собі питання, чи є взагалі робітники на цій фірмі, на цій великій фірмі італійці? І який процент цих італійських робітників тут?
Так, італійці чомусь, чоловіки жаліються, що нема роботи, дуже важко чоловікам з роботою, нема роботи. Але чоловіки не хочуть робити таку грязну роботу, як сантехнік. Не хочуть йти будівельником, розумієте? Щось не хочуть багато йти навіть джардінєру, скажіть, садівником, тому що це тяжкий фізичний труд, треба замастити руки. І навіть я дивлюся на півночі Італії, коли я була в Комо, да? От італійська піца. Італійська піца, це <laughs> була винайдена в Неаполі, да? Ну чомусь, коли я жила в Комо, я дивилася в основному ці піцерії. Або єгиптяни відкривають, або відкривають, скажіть мені, турки. Дуже мало піцерій італійських. Ну да, коли ти заходиш в супермаркет, ти можеш там купити вже готову піцу із пекарні. Чомусь так. Чому так? Не хочуть італійці робити такі тяжкі фізичні роботи. Ці роботи достаються нам, іноземцям. Так я баданте 24 години. Ні одна італійська жінка не піде робити на цю роботу 24 години на 7. Десь колись там тобі дадуть вільний час. Це моя думка. Можливо, я помиляюся. Що ви думаєте по цьому поводу? Це ще одна арочка, я зараз знаходжуся біля арки. Я вам зараз не можу показати. Тут треба спуститися по сходинках, я боюся оступитися. Що ви думаєте по цьому поводу? Чому люди живуть по 100 років? Тому що люблять себе, бережуть себе, не беруть дурного до голови. Відношення до життя, як кажуть, take it easy, take it easy. Прийми це легко. Ще раз повторюю, що це моя особиста думка. Кому сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний. І буде вам щастя, всім добра і всім гарного дня. Бережіть себе.